Слава Ісусу Христу! 23 липня є сьома неділя після П'ятидесятниці, і за Божественною літургією ми почуємо такий євангельський текст. Одного разу, коли йшов Ісус, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися очі їхні. І сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославляли його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Силою князя бісівського виганяє він бісів». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства, і зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людях. У цьому євангельському тексті ми бачимо Ісуса Христа, який зближається до людини, яка за ним плаче, яка чекає зцілення. У Святому Письмі ми бачимо образ Бога, який спішить до людини. Наш Бог не є Богом замкненим самим у собі. Святе Письмо чітко каже, що Бог – світло, і в нього немає жодної темряви. У своєму Синові єдинородному Господь Бог звертає до нас своє відвічне Слово. Бог не є безмовним, не є німим, коли бачить біль і страждання людини, а чує її голос на прохання про допомогу. Він посилає своє Слово. Ісус Христос – Слово Отця, звернене до кожного з нас. У сьогоднішній Євангелії йдеться про два оздоровлення. З одного боку, Господь Бог повертає зір сліпцям, які благають його молитвою про помилування, а з другого боку ми бачимо оздоровлення глухонімого, одержимого духом, що позбавляв його і дару спілкуватися, і дару чути. Можна сказати, що в цих двох чудах Господь Бог каже нам одне і те ж. Він зціляє здатність людини бачити і чути Бога. Він зціляє здатність людини спілкуватися з Богом, приймати світло, яке від Бога до людини скероване, а також мати слово, бути словесною людиною, яка у собі носить Слово Боже, його чує і ним промовляє до цього світу. Часто так стається, що інколи ми, які бачимо, чуємо і говоримо, в певний момент свого життя сліпнемо і німіємо. Коли перестаємо бачити Бога, і чути Його Слово. Ми сліпнемо, бо коли наша злість, наші гріхи, наші пристрасті затемнюють нам очі, ми німіємо, коли говоримо неправду, пустословимо. Кажемо Господь, що людина на страшному суді здає звіт за кожне слово, яке вийшло з її уст. Слова, які кричали сліпці «Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів», перегукуються з рядками книги псалмів. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження, надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Вислів «син Давидів» відіграє значну роль і зустрічається 10 разів у Євангелії від Матфея. Сліпці були першими, хто прилюдно назвав Ісуса сином Давидовим. У цьому випадку тілесна сліпота не заважала їм бачити істину. Віра не залежить від гостроти зору, бо приходить із глибини серця. Навіть якщо очі слабнуть і потребуватимуть окулярів або перестануть бачити зовсім, віра подолає слабкий зір та неміч тілесну, бо Господь ніколи не полишить тих, хто вірує. Можливо, серед людей, які їх оточували, сліпці якимось внутрішнім зором побачили саме Ісуса. Вони відрізнялися від багатьох книжників і фарисеїв, які на власні очі бачили чудеса, що їх чинив Ісус Христос, але не вірували в Нього. Сліпці розгледіли Його очима віри і визнали перед всіма, що Ісус Христос, як син Давида, є довгоочікуваним Месією, тобто єдиним, хто може дати їм зцілення. Вони, будучи незрячими, побачили Бога, який до них прийшов, побачили джерело свого життя і світла. Навіть більше, вони, будучи незрячими, побачили своє майбутнє, бо майбутнє, наша надія на завтрашній день лежить у Богові. Продовжуючи сьогоднішню історію, треба сказати, що ті сліпці йшли за Христом, поки Він не дійшов до хати і знову до нього приступили. Цікаво, що Ісус не питає тих прохачів, що вони від Нього потребують, а ставить набагато глибше запитання: чи ви вірите, що я можу це зробити? Він знав, що вони хочуть зцілитися від сліпоти, яка робила їх недосконалими в цьому суспільстві, не давала надії на майбутнє. Сліпці відповіли: віримо. Тоді Христос торкається їхніх очей і зцілює. Коментуючи цю подію віри, яка є прозрінням, що дає можливість побачити майбутнє, віднайти Бога, один із вчителів церкви IV століття Іларій з Пуатьє каже: ці сліпці спочатку повірили, а потім побачили, бо дуже часто ми хочемо навпаки, спочатку побачити, а потім повірити. Минули тисячоліття. Але і сьогодні частина людей шукає чуда, не бажаючи жити за Словом Божим. Інші, чуючи про чудеса, шукають причини, щоби не визнати Христа Богом і не змінювати власного життя. Сьогодні, замислюючись над своїм життям, подбаймо, щоб ми позбулися духовної сліпоти, щоб відкрилися очі нашого серця до пізнання Творця, щоб могли достойно викликнути словами євангельськими сліпців: «Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів. Амінь».